Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми розберемося в жанрах журналістики. З'ясуємо, чим вони відрізняються, у чому полягають їхні особливості та навіщо кореспонденту взагалі знати, що таке рецензія або фейлетон. Запевняю, перед тим, як взяти в руки мікрофон, кожен журналіст ретельно вивчає теорію. Тож давайте розпочнемо і ми. Дискусії щодо того, скільки ж насправді існує журналістських жанрів, тривають і досі. Усе через те, що деякі з них дуже схожі один на одного. Вони ніби копіюють певні ознаки інших стилів, і такі жанри тепер називаються квазіжанрами. Їх безліч, однак окремо розбирати кожен із них зовсім не потрібно, адже головне вивчити лише базові стилі. І тут усе доволі просто. Прийнято вважати, що в журналістиці є всього лише три жанри – аналітичні жанри, інформаційні та художні або художньо-публіцистичні. І для журналіста украй необхідно навчитися писати про події лише у відповідних жанрах. Лише так ваші матеріали будуть якісними, повністю розкривати тему, а також привертати увагу глядачів. Уявімо, що в місті сталася масштабна ДТП, а ми отримали редакційне завдання підготувати на цю тему телерепортаж і написати про таку подію у художньому стилі з використанням великої кількості метафор, епітетів, додати ще й власні філософські міркування у даному випадку буде зовсім недоречно, адже глядачу важливо дізнатися зовсім про інше, наприклад, чи є постраждалі або хто винуватець аварії. Тож тут підійдуть лише інформаційні жанри, їх ми розберемо трохи пізніше, сьогодні ж поговоримо про аналітичні.
Вони вважаються одними із найскладніших, однак насправді ж усе набагато легше, ніж може здатися. Головне завдання аналітичних матеріалів – допомогти людям розібратися у тій чи іншій ситуації. До того ж, навіть їхня назва говорить сама за себе. Треба проаналізувати певну проблему та дійти якогось висновку. Тобто журналіст обирає тему, що викликає резонанс у суспільстві, починає збирати факти, судження, докази, аналізує отриману інформацію, а потім публікує об'єктивний та повноцінний матеріал. При цьому вкрай важливо не тиснути на глядача, не нав'язувати власну точку зору. Усі висновки люди мають робити самостійно. Аби далі було простіше, давайте розберемо це на окремому прикладі. У Харкові готуються до зведення офісного центру. Будівля з'явиться у Саржиному Яру. Пам'ятаєте, як ця новина сколихнула містян? Величезна споруда мала з'явитися приблизно ось на цьому місці. Тоді за справу одразу ж взялися журналісти. А тепер спробуйте подумати, з чого б ви розпочали власне розслідування на цю тему. Для початку з'ясуємо, звідки взагалі виникла ця інформація, хто її поширив, чи правдива вона, чи є офіційні документи та рішення. Тоді журналісти установили, що відповідні розпорядження дійсно є, в місті готуються до будівництва. Наступним кроком дізнаємося, як до цього ставляться містяни, чи підтримують вони таке рішення, чим аргументують. Звичайно, аби отримати відповіді, можна було провести соцопитування. Однак тоді люди влаштували цілу акцію протесту, і це неабияк полегшило роботу кореспондентів. Харків'яни та фахівці самі прагнули пояснити, чому не можна забудовувати рекреаційну зону. Із цим розібралися, залишилося лише почути позицію міської влади та отримати від мерії офіційний коментар. Головне з'ясувати, чому обрали саме це місце та чи розпочнуть будівництво попри незадоволення містян. Ось так дуже просто ми зібрали різні думки, позиції та докази. Тепер у нас є уся необхідна інформація, аби підготувати об'єктивний та повноцінний аналітичний матеріал.
Тепер глядач може його подивитися та самостійно вирішити для себе, хто правий у ситуації та чи дійсно необхідна ця будівля місту. І ще раз хочу наголосити, власну думку журналіст ніколи не нав'язує, не підтримує позицію харків'ян або влади. А якщо вам, як журналісту, ну дуже вже хочеться висловитися на цю тему, зробіть це, наприклад, на своїй сторінці в соцмережах. Теми для аналітики можуть бути найрізноманітнішими: сільське господарство, економіка, бізнес, культура, міське життя. Будь-яка проблема може стати фундаментом вашого унікального матеріалу. Головне, аби він зміг зацікавити суспільство або певну групу населення. Збільшення вартості комунальних послуг, запуск нового громадського транспорту, зникнення окремих видів тварин, викриття корупціонерів. Людям цікаві усі ці теми. Згадайте, як ви чи ваші родичі хоч раз читали або дивилися схожі новини з особливою увагою. Усе це були саме аналітичні матеріали. Бачите, і справді ж нічого складного. Залишилося лише з'ясувати, що саме відноситься до аналітичних жанрів. Серед них є кореспонденція, стаття, рецензія та огляд. А тепер трохи детальніше про кожен. Слово «кореспонденція» походить від латинського «correspondeo» і означає «повідомляю». Спочатку кореспонденціями називали новини, що повідомляли просто з місця події, а от тих, хто їх доповідав – кореспондентами. Головне завдання кореспонденції – показати уривок із життя, допомогти глядачу гостріше відчути певну проблему. При цьому кореспонденція дає цілісний та всебічний аналіз ситуації, аби людина змогла самостійно зробити висновки та зрозуміти, як цю проблему можна вирішити. Пам'ятаєте історії з Саржиним Яром? Це один із прикладів такого жанру. Сучасна кореспонденція подібна розслідуванню, а журналіст ніби ненадовго стає детективом, коли готує свій сюжет.
Стаття вважається основним журналістським жанром. У таких матеріалах обов'язково надається велика кількість фактів, доказів, причинно-наслідкових зв'язків, суджень та висловлювань різних експертів і фахівців. Зазвичай статті – це такі собі лонгріди. Вони великі за обсягом, і аби прочитати їх та розібратися у темі, людина має витратити доволі багато часу. Статті публікуються на сайтах або в газетах. Телевізійники ж майже не використовують цей жанр. Рецензія – постійний супутник культурних заходів. Це матеріал, в якому надається оцінка фільму, театральній виставі, художній виставці. Фактично, це такий собі відгук. При цьому свої коментарі щодо певної події може висловлювати будь-хто – і звичайний перехожий, і відомий критик. Рецензії користуються доволі високим попитом, адже людям завжди важливо почути якомога більше думок інших, аби зрозуміти, чи варта ця подія їхньої уваги та чи захочуть вони відвідати такий захід. Напевно, ви хоч раз питали у друзів, який фільм для перегляду вони можуть порадити і чому. Так от їхня відповідь – та сама рецензія. І останнє на сьогодні – огляд. Це один із прикладів традиційної аналітичної публіцистики. Стислість, послідовність, лаконічність – саме такими є ознаки огляду. Фактично, журналісту треба в невеликому матеріалі переповісти останні події, що відбулися протягом якогось часу. Ну, наприклад, огляд головних подій за тиждень, огляд зростання цін на продукти, огляд футбольного матчу. Пам'ятайте, що людина дивиться огляд, аби отримати необхідну інформацію якомога швидше, тож не розтягуйте такі матеріали. Отже, використовуючи аналітичні жанри, журналісти можуть створити незліченну кількість цікавих матеріалів, що користуватимуться високою популярністю серед населення. Та й кореспонденти полюбляють працювати в цьому напрямі, адже що може бути цікавішим за унікальне власне розслідування? На сьогодні у мене все. До побачення!